Честь бути тут. Я дуже дякую всім, хто зібрався. Я не був близьким другом пані Ірини Фаріон. Звичайно, пані Оксана Микитюк і дуже багато тут присутніх значно частіше спілкувалися з нею, ну, хоча б тому, що жили і живуть у величному місті Львові. Але я представляю якраз Одесу, яка дуже часто називається містом, ну, дуже проблемним в плані української мови, української історії. І з точки зору якраз одесита, як кажуть, корінного одесита, і не тільки для мене, і для дуже багатьох, пані Ірина Фаріон була якраз моральним орієнтиром, дуже важливою особою, і вона уособлювала ось той тип вченого, який не є суто кабінетним вченим. Тобто вона була, звичайно, кандидатом філологічних наук, потім доктором філологічних наук. І у нас дуже часто, як на мене, наука є таким собі, знаєте, будиночком, в якому ховаються від сучасних проблем, від різких постановок питань. Кажуть, ну, наука, ви знаєте, можна подивитися і з тої точки зору, і з другої точки зору. Але пані Ірина Фаріон, вона вчила тому, що науковець має займатися наукою не просто заради науки, а для того, щоб цю науку нести потім в маси. І для мене, як для людини, яка дуже добре це усвідомлює і дуже добре усвідомлює, що не може бути просто історик-науковець, філолог-науковець, а це має бути людина-ідеолог. Тобто вона має навчати населення, аби потім не говорити, чому в населенні, в народі немає певної національної ідеї, просто нарікати на це. Отже, пані Ірина Фаріон, як на мене, була ідеалом вченого саме тому, що вона не тільки писала наукові праці, а постійно приділяла величезну увагу громадській роботі. Дуже символічно, що ми зараз якраз присутні на вулиці Масарика, і дуже символічно, що і пані Ірина Фаріон мешкала на вулиці і працювала на вулиці Масарика. Всі чудово знають, хто такий Томаш Масарик. Тобто, можна сказати, це наша нереалізована мрія. Тобто ми дуже довго думаємо про те, щоб справжній національний філософ, національний ідеолог нарешті очолив українську державу. А, а чи достатньо ми робимо для цього? І, як на мене, для того, щоб уникнути надмірного якогось пафосу, пані Ірина Фаріон для нас є величезним приводом, величезним моральним орієнтиром замислитись над тим, чому ж, чому ось так стається, що ми дуже часто оцінюємо наших національних лідерів занадто пізно, занадто слабко ми їх захищаємо від ворога. І, можливо, якщо ми все-таки переоцінимо себе, кожен з себе, зі своїх дітей, виховання своїх дітей, Все-таки змінить цю якусь, ви знаєте, сансару, яка нас переслідує. Нарешті ми будемо мати таких людей, як пані Ірина Фаріон, саме при владі, на найвищих щабелях влади. Якось, бачите, чехи, невелика така нація, досягли того, що ними керував Томаш Масарик. Отже, пані Ірина Фаріон, її велич, вона полягає в тому, що вона має вчити нас незламності і незнищенності української нації. І справді те, що тут присутня молодь, причому з дуже різних областей України, різних міст, сіл України, це є, як на мене, най-, найвища ступень вшанування діяльності пані Ірини Фаріон. І я абсолютно впевнений, що її душа радіє цьому факту. Я завжди захоплювався тим, як пані Ірина Фаріон не працювала з молоддю. Знаєте, як у нас є така заїжджена фраза, вона жила молоддю. Вона буквально палала тим, щоби співжити з молоддю. Отже, будемо гідні пам'яті Ірині Фаріон. Безумовно, ми маємо помститися тим, хто організував її вбивство. І, безумовно, має бути доведена до кінця справа справедливого покарання вбивці, довічне, звичайно, йому. І, отже, все ми маємо робити для того, щоб Україна ставала дедалі українською, і це буде найвища ступінь пам'яті великій Ірині Фаріон. Слава Ірині Фаріон, слава Україні!
Героям слава!